Горбатого могила і справи. Всім привіт. Достав нову приманку. Азура Кеншин і Kinetic. X-Game. Що, сіло? Ні. Шнур X-Game. Приманочки. Ваші наші улюблені. сто років як робочий флагман. Красота. А ми, похоже, рішили поймати последнього окуня в нашому житті. Уже й холодно в забродах стоять. Блін, зійшов. Не хоче нормально брати. Але сонечко зараз ховається. Це кушир? Це кушир. Тому буде вихід окуня. По сонцю він тут не бере, бо глибина. Глибини взагалі немає. Метр. При хорошій погоді. От такі пироги. Так, палку не зачепив, моталку, ні. Дав зліва відпочити окуню. І він мав відпочити, щоб проклюнути ще. Шаланда повна кефалій. Флагманська. Уже навіть назва флагман тоне. Ще не перекинулась, але все може бути. Блін, грьобані лебеді, грьобані еф пі ві. <laughs> Ні, це крило розвідувальне, еф пі ві це качка. <laughs> Це не рок, це еф пі ві, ха, блін, а це здоровенні дрони. Так, три кіла оце скоро якраз буде. І це буде п'ятий відосик зранку, відзнятий до вас і закодований. Навчився це робити на комп'ютері, <coughs> на комп'ютері, на телефоні кодувати відоси. Займає довго часу, але й телефон може півгодинки покімарити, попрацювати без м-. Нафіг він нужен цілодобово. Тому і ноутбук навіть не потрібен. Уявіть собі. Ех, сів. Дуже дрібні. Блін, зійшов, тому не відразу чіпляються, не все заглатують, а приманка довга. Оп, оп. Дзьобик не виріс в цих окунів. Крупні на Дніпрі, навірно, гуляють на Красніковому. Ох, там окуні, навірно, вже по кіло триста, по півтора за ці роки виросли. І ще ростуть. Може, настане час, і вони підуть шукати нові території собі, їм там стане тісно. Або закінчиться війна, ми туди доїдемо перед тим, як там браки все методом тика свого носа розмінірують. Бо всі канави, всі стежки Просто засипані. Що це був за хлопок, непонятно. На виход і на не було похоже, як наче дрон прилетів, що скинув. Дрібний вихід, вибух. Таке гранатка или щось непонятне. Есть. Правильно, все-таки местные рыбаки делают, що тянуть без паузи почти. Він на проводку і хвата. Делаю паузи, а вони зараза безполезні. Що ти водичкою кидаєш? Е, Вале, верни Валеру. Главное иметь под рукою надежный флагманский инструмент. Оп, есть. Бездюху. Блін, перекусив флюр, походу. У мене тут в кармані і запасні поводки, і що хочеш. Таке собі. Те, чого я боявся, сталося. Зачепив палку, моталку відірвав грузика. Але повернув флюрокарбон, і там поводок остався. Щас знайдемо нового грузика. Ну що, грузик відновлений, грам п'ять, шість, вісім. До цього одірвав дропшот десятий. Довгенький. Жадність заставила закинуть на палку моталку, бо під палкою клювали крупніші. Ідемо до нашої шаландочки. І за палку замотав, дьоргнув і, не повірите, вертлюг на грузику лопнув. Даже не обірвався який-то там флюр. Типу того, думаю, сильно легко обривалося, коли окунь намотав на палку. А до неї реально не дойти в наших сапогах, тільки комбез надо. Забродний. Він великий, важкий. Сапоги по, попроще і набагато проще. І по факту комбез не нужен, бо докиду їм і так палка дозволяє закинути хорошо. Зараз опять сонечко винирне і взагалі не надійся на клюваку називається. Але я надіюсь, я сподіваюсь, і ось він, блін, уже почти під ногами. Може, ближче до берега пішов за нанотаранькою. Тут мелочі живця на щуку просто мільйон. До теплої води прибилось. Блін, уже й клює, та йоханий бабай. Тільки об воду вдарилось, уже чую тик-тик-дик.
Я в шоці. Морозу нема, кільця не обмерзають. Та щоб тебе. Заглатуйте, гади. Проглоти. Видно, приманку обір... обідрали. Обтянули. Ні, все-таки знайшовся бажаючий. Хороший, аж водовороти творить. Під весну підійде крупніший, та й цей підросте. І крички добавиться, вони стануть крупніші, пузаті, хоча по факту ті самі окуні. Потім їх після нереста ловиш, вони худні, нічого не важать. <laughs> Окунь взагалі дуже повільно росте. Дивають гади. Еть. І ех, зійшов. Теж був непоганий, щось легко пішло, що приманку з'їв. Ви знаєте, мо- може бути. Так, але хоч гачок залишив. На цьому дякуємо. Уже прямо під ногами. Тян б'є і добиває, б'є і добиває, а взять не може. Давай ще раз, все фігня. А ми попробуємо подалі і в інший бік. Метрів сорок пролетіло. Все-таки, оп, що, покльовочка уже. І таке буває, коли він весь на взводі. Невідомо по, по стількох спинах грузик проходить, поки якийсь окунь клюне. Не всі ж клюють, гоняться. Пам'ятаю ті часи, коли ми ще й подводну відеокамеру залишали під водою і знімали, що там відбувається. Я думаю, ви пам'ятаєте цей час. Обана. Здається, Шуменський по городу. Якось взагалі без вихода, наче як. Може, летіло просто за лешок. Дуже громко гупнуло. Хоп, на-на-на. І ще разок і ну його в баню. Сосед десь. А, один в комишах сидить, як наче думає, його комиші от снаряда закриють. А другий пішов, що на щуку теж кидав. Щось тут багато щукарів і ні одної щуки не побачив ні вчора, ні сьогодні. Але не просто так, я впевнений, вони тут тусуються. Тому то таке.
Так, ладно, дотягуй, Владіки, не ризикуй. Шаланда уже повна кефалій. Того надо її привести в порт кошачої прописки і валить додомцю. Відосиків наснято, я думаю, хвате. Ну що, Кеншин і Кінетік. Супер. <laughs> Супер <laughs> комплект. Супер команда. Свою справу знають. Відстягуємось. Може, в обід заїдемо, але це не точно. Щас на щось намотаємось. А ви мотаєте на вус, що? Силочки на все це в описі під відео. Діють зимові знижки. Силочка на донат нам на каву. І не тільки, в самому низу всіх описів під відео. Сподіваюсь, зустрінемось не на війні. Побачимось. Ну що, гранату состригли. Думали, зеленковата. Розрізали, а вона спіла всередині. Хоча була зовсім невеличка і тільки один бочок був червоненький, а другий ще зелененький. Даже зовсім не кисла, не кисла. Сепаршу по голові б'ють. <laughs> Кс-кс-кс. Ти нам окуня привіз, я окуня пенсіонерам віддав. Ну, цей больний чехоточний, а це його братан. Ви подивіться, разниця яка. Здоров, кіт здоровий, і кіт трошки хворий і не лічиться нічим. Хронічні домашні болячки. Ця кабанюка вже важить як рижик. Ну, привіт, привіт. Вона все хоче поздоровкаться, поздоровкаться хоче. Холодець окуньовий їсти, холодець. Два брата акробата. І тебе погладим, і тебе. Кріпись, дружок. Ох, і поперо, це буде здоровенний кіт. Він, по-моєму, тільки весною родився, щоб ви понімали. Ми його забирали, якщо ви помните, отакеньким в руки поміщався ще літом з притулку. Просили забрати дуже багато котів, не було кому доглядати. Ми взяли цих двох. Корм у них є, пісяють, какають, все хорошо. Так що донатить їм не надо. Донатьте мені і рижику, якого щас нема, вони його згнобили. Баловані такі, він вже їх не б'є, бо знає, що вони друзяки лізуть гуляться.
Ой, отакі пирожки. Ай-яй-яй, больно. Ну-ну-ну. <laughs> І цей хоче, і цей хоче ласки. Засранець хворенький. Ох, тримайтесь, хороняки, побачимось через днів восім, може через дві неділі, може через три, не знаю, як мене ще коли відпустять. Сподіваємось, все буде добре. От так от понеслась.